Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі, і це а, ранкові новини Харкова. Так, дивимося. Так, в вісім, вісім ранку дванадцять хвилин було зафіксовано розвідувальний Б П Л А біля Дементіївки. Далі в сім тридцять ранку Р С З О на великі проходи. В шість сорок п'ять ранку відбій загрози. А далі в шість, шість двадцять дев'ять ранку летіли три каба на Слатіне, Цупівку та Золочів. І шість двадцять дев'ять впали в області. Далі в шість двадцять шість розділення КАБ Уди Козача Лопань. Один КАБ продовжує рух на Цупівку Прудянку. Так, далі. Далі летів, перетинає кордон в напрямку Козача Лопань, Цупівка. Золочів укриття шість двадцять п'ять ранку. КАБ на Козача Лопань шість двадцять чотири ранку. шоста двадцять три ранку. Розділення КАБ Цупівка та Золочів. Заходять на повторні пуски. Перетинає кордон в напрямку Козача Лопань, Цупівка. Далі в шостій дев'ятнадцять ранку КАБ на Козачу Лопань заходить на пуски КАБ в напрямку Липці, Козача Лопань. Активність авіації над Б Н Р в шість шістнадцять ранку, в четвертій ранку п'ятдесят чотири хвилини був відбій. В четвертій ранку двадцять шість хвилин була загроза балістики з півдня. Далі летіло Р С З О великі проходи в третій п'ятдесят сім ранку. Так, над лісопарком вилетів з міста, розвідувальна Б П Л А над Черкаською Лозовою, курс на П'ятихатки. Далі був відбій знову. В другій ночі сорок вісім хвилин летів на Молодова, більше не фіксується. Далі те, що летів на Кочеток, на Кочеток продовжує рух на Шестакове.
Далі шахед на Чугуїв. В області зараз Б П Л А типу шахед курсом на Малинівку Есхар. Далі плюс шахед на Старий Салтів та найближче Б П Л А розвідувального типу курсом на Циркуни.
Малосольные, ну, сосиски я тебе не спрашиваю с сыром, если как рулю. На яички варить или сосиски тоже сварить?
А. В області зараз. А.
Ну, ладно. А сколько яиц?
Вилітає з, віс... з міста кур...
Мерси. Варю завтрак уже.
Вилітає з міста курсом на Малу Данилівку, Дергачі. Так. Так, далі шахед знову фіксується над Холодногірським районом. Перша година ночі, вісім хвилин далі. Який летів на центр, не фіксується. Далі курс на центр не фік... Так. Шахед на Холодногірський район. В області зараз Б П Л А типу шахед курсом на Ісхар, Б П Л А типу шахед курсом на Шестаково і Б П Л А типу шахед курсом на Балаклію. Вилета курсом на Докучаєвське, далі на Х Т З, курс на Кулінічі, шахед над Салтовкою, шахед над Журавлівкою, курс Салтовка, рухається на, на центр. Так, ось такі, друзі, новини. Підписуйтеся всі на мій канал, тому що на моєму каналі, нагадую, будуть виходити тепер відео сто відсотків кожен день і, і макс і вісім відео. Тому підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.